Добрий день.
Доброго дня. Добрий день.
Там зацепився, тут зацепився. На одинадцять, да.
Ви в засідання?
Стасюк.
Стасенко.
Стасенко.
Надайте, будь ласка, документи, що посвідчують особу. Зброя, спецзасоби, колюче, ріжуче. Що такого?
Толку, у вас же сейфа нема до сих пір.
Не видають, Дмитрій Олександрович.
Непорядок. Могли мали рапорт написати.
Та ми наголошуємо на цьому, ну. Чекаємо, Олександрович, є.
Поки ми не наголосимо, то й не поставлять, да?
Прошу сідати. Судове засідання за скаргою Щербини Андрія Ігоровича на бездіяльність дізнавача продовжено. Значить, з'явився заявник. Щербина. Які у вас ще є доповнення до вашої скарги?
Так, ваша честь, в мене є доповнення, е, хоч я і не є е, якби особою, і е, я є лише заявником, я не є прокурором, слідчим і доказування, по суті, да.
По суті, які доповнення?
Заява про відсутність всебічного, повного та об'єктивного досудового розслідування. Звертаюсь до суду у зв'язку з тим, що органом досудового розслідування відділенням поліції номер два Бучанського РУП ГУ Н П в Київській області не було забезпечено належного, ефективного та правомірного розслідування обставин, викладених в моїй заяві щодо самовільної вирубки зелених насаджень, що відбулися за наявною інформацією за участі представників В С П Немішаївський фаховий коледж та Д С Л, Д С П Л «Київлісозахист». Перше. Відсутність в матеріалах, е, е, матеріалах справи допиту посадових осіб В С П Немішаївський фаховий коледж. Станом на момент винесення оскаржувальної постанови не здійснено допиту керівника, директора та інших пов'язаних осіб видачі Т Т Н В С П Немішаївський фаховий коледж з питань, на підставі яких нормативно-правових актів, рішення місцевої ради, лісогосподарського органу і інше, було ухвалено рішення про проведення вирубки зелених насаджень. Чи мав коледж належні правоустановчі документи, право постійного користування або оренди землі, затверджені матеріали зелених насаджень, паспорт насаджень тощо? Чи погоджено дії з органами місцевого самоврядування, як це передбачено порядком видалення дерев, кущів, газонів, квітників в населених пунктах, затверджено постановою К М У від нуль першого нуль восьмого дві тисячі шостого номер десять сорок п'ять статті двадцять восьмої Закону України про благоустрій населених пунктів, видалення населених, нас-, зелених насаджень на територіях загального користування здійснюється на підставі дозволу, що надається органам місцевого самоврядування. Відповідно до затвердженого порядку статті тридцятої пункту, пункту А.
Організація благоустрою території, утримання в належному стані об'єктів зеленого господарства, Закон України про місцеве самоврядування, статті двадцять восьмої Закону про рослинний світ, видалення рослинного пок- покриву може здійснюватися за наявності відповідних дозволів, передбачених законом. Знищення рослинного покриву без дотримання процедури – це порушення закону, яке перед, за яке передбачена адміністративна або кримінальна відповідальність. Стаття тридцять дев'ята Закону України про охорону навколишнього природного середовища передбачає, що знищення або пошкодження зелених насаджень без дозволу відповідного органу є порушенням законодавства про охорону природи. Видалення зелених насаджень можливо лише на підставі погоджених рішень уповноважених органів. Чи дотримано вимог закону України про охорону навколишнього природного середовища та закону України про благоустрій населених пунктів, які вимагають дотримання дозволу на видалення зелених насаджень від відповідного органу виконавчої влади? Друге. Відсутність встановлення повноважень Д С П Л «Київлісозахист». В рамках кримінального провадження не допитано жодного представника Д С П Л «Київлісозахист», а також не встановлено, на підставі яких договорів або угод Д С П Л «Київлісозахист» діяло чи було замовлення на проведення обстеження. Чи має ця установа ліцензію або інший дозвіл на здійснення господарської діяльності з обстеження зелених насаджень, що є предметом ліцензування відповідно до закону України про ліцензування видів господарської діяльності, якщо е, роботи проводили в сфері охорони природного середовища? Чи виключено цей, е, чи включено цей суб'єкт до переліку спеціалізованих організацій, які мають право проводити такі роботи відповідно до наказів Держліс, Держлісагентства або Міндовкілля? Чи мають право зазначені особи оформлю-, оформлювати протоколи, акти, висновки, які в подальшому стали підставою для видалення зелених насаджень з ураху-, з урахуванням того, що згідно за вказаним порядком номер десять сорок п'ять правом на оформлення рішення про видалення дерев наділені виконавчі органи місцевого самоврядування. Третє. Порушення вимог К П К України. Відповідно до частини другої статті дев'ятої К П К України слідчий та керівник органу досудового розслідування зобов'язані забезпечити всебічне, повне неупереджене дослідження обставин кримінального провадження. Статті двадцять третьої К П К слідчий зобов'язаний безпосередньо зібрати докази, допитати свідків, витребувати документи, провести експертизи, що не було забезпечено. Статті вісімдесят четвертої та дев'яносто першої К П К України. Належним доказом є лише той, що отриманий у порядку, передбаченому законом, а доказуванню підл-, підлягає ймовірність дій суб'єктів, причетних до вчинення діяння. Стаття дев'яносто четверта К П К України. Оцінка доказів має здійснюватись з урахуванням їх достатності та допустимості в сукупності, а не фрагментарно. І саме основна практика Європейського суду з прав людини, згідно з рішенням Є С П Л у справах Нечипорук і Йонкало проти України номер, е, сорок два тридцять нуль дроб нуль чотири, Олександра Ніконенко проти України двадцять два шістдесят два шість дроб нуль два, Бучинська проти України номер тридцять сім вісімсот тридцять три дроб дванадцять. Вказують про те, що органи досудового розслідування зобов'язані забезпечити ефективне офіційне розслідування кожного факту можливого порушення прав з ретельністю, яка не унеможливлює поспішне закриття справи без збору повного обсягу доказів. Тому прошу долучити цю заяву до матеріалів справи номер дев'ятсот тридцять дев'ять, дроб шістсот двадцять один, дроб двадцять п'ять. Зобов'язати орган досудового розслідування провести допит керівника В С П Немішаївський фаховий коледж, провести допит осіб, які проводили обстеження від імені Д С П Л «Київлісозахист», витребувати нормативно-правові акти, документи, договори, акти, які стали підставою для вирізки зелених насаджень, перевірити йому правомірність діяльності Д С П Л «Київлісозахист» в частині видачі протоколів, актів та висновків, надати оцінку діям слідчого у частині невиконання вимог статті дев'ятої, двадцять третьої, дев'яносто четвертої К П К України. двадцять третє травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Будь ласка.
Все?
Да?
Все.
Дякую.
Якщо інших доповнень немає, для прийняття рішення слідчий суддя видаляється до нарадчої кімнати. Ухвала іменем України двадцять третє травня дві тисячі двадцять п'ятого року, селище Бородянка. Слідчий суддя Бородянського районного суду Київської області Стасенко за участі секретаря судового засідання Клопот, розглянувши у відкритому судовому засіданні в залі судових засідань Бородянського районного суду Київської області скаргу Щербини Андрія Ігоровича на постанову дізнавача відділення поліції номер два Бучанського районного управління поліції Г У Н П в Київській області Морозова від двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року про закриття кримінального провадження, внесеного до єдиного реєстру досудових розслідувань номер дванадцять нуль двісті тридцять один сто шістдесят один два чотири нуль триста сорок один Від третього листопада дві тисячі двадцять третього року за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого статтею триста п'ятдесят шостою Кримінального кодексу України. Відповідно до частини другої статті триста сімдесят шостої К П К України, оскільки складання ухвали вимагає значного часу, суд оголошує її, суддя оголошує її резолютивну частину. Ухвалив е, скаргу Щербини Андрія Ігоровича задовольнити. Постанову дізнавача сектору дізнання відділення поліції номер два Бучанського районного управління поліції Г У Н П в Київській області Морозова від двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року про закриття кримінального провадження, внесеного до Єдиного реєстру досудових розслідувань номер дванадцять нуль двісті тридцять один сто шістдесят один два чотири нуль триста сорок один від третього листопада дві тисячі двадцять третього року за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого статтею триста п'ятдесят шостою Кримінального кодексу України, скасувати. Ухвала оскарженню не підлягає. Повний текст ухвали оголосити двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять п'ятого року о восьмій тридцять п'ять в приміщенні Бородянського районного суду Київської області в залі судових засідань номер один. Слідчий суддя Стасенко, підпис. Зміст резолютивної частини ухвали зрозумілий?
Так, зрозуміли.
Роз'яснюю також право знайомитися з журналом судового засідання, подавати до нього письмові зауваження.
Дякую.
Судове засідання закінчено. Суддя. Така підготовка мала бути до першого засідання, а не до п'ятого.
Ну, я цього очікував, в принципі. Хорошо, що камеру не виключив. До речі, це ще один привіт е, у цій от е, гарній об- об- обгортці з вонючим содержимим, яке знаходиться в Бородянці. Тепер зараз подивимося, як е, в новітньому офісі поліції старі мусора будуть розслідувати справу за дві тисячі двадцять третій рік, коли тут сидів колишній начальник поліції Цилюрик, який зараз втік, якого сховали зараз в Білу церкву. І зараз якраз нагода перевірити, як же ж вони будуть розслідувати папєрєдніків справи замучені, злиті. Це раз. Друге, це на сьогодні ще не все.
Я думаю, що ми з цим суддєю Стасенко ще не раз зустрінемося, тому що я так розумію, що крім нього в Бородянському суді більше немає інших суддів. Ось знову пролунала типа, фраза, що типа, ви там маєте підготовитися. Я наголошую ще раз представнику правосуддя. Я не є прокурором, не є слідчим, я лише заявник і не є адвокатом. І готуватися я не зобов'язаний за законом. Ми зараз не розглядаємо суть кримінального провадження, а ми розглядаємо бездіяльність, на що я назвав п'ять причин мінімум. Кожна з них окремо це є вже підставою скасувати постанову про закриття цієї справи. Наголошую, кожна з них є вже підставою. Да, навіть те, що в мене не вилучили відео з місця пригоди, вже є підставою скасувати цю незаконну постанову корумпованої мусарки. А ми розтягнули це все майже на п'ять місяців. То це як це так тоді добиватися правосуддя? Це ще громадські активісти, представники громадських організацій, які відстоюють права держави, ще мають готуватися. Може мені ще, я не знаю, пройти е, повний фаховий юридичний коледж, щоб е, захистити інтереси держави. Тоді нахрена прокурори, нахрена мусора, які ніхрена не роблять. І взагалі для чого ця правоохоронна система? Давайте будуть це люди, активісти, громадські організації робити. Отака от ситуація. Тому дивіться сюжетик, разом сила.